Ой, не ходи, ходи, Орисю, на гору, на лиску, не ходи, ходи, Орисю, а грай на сопілиці. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, не ходи на лису гору, а грай на сопілиці. Ой, гой, ой, гой, дриці, дриці, не ходи на лису гору, а грай на сопілиці, бо на горі, на лисці.
Хто на Йордан не купається, той у любові не знається.
О, дивися, як Орися танцює і співає.
Це чого?
Як чого? Свою долю знає.
Що? Вже? Все?
А я мала не мала, до води бігла, бігла, та й впала. А я впала, то на жупан м'який, віночок сплела, долю повела, у світлиці свічку запалила, у Бога про коханого молила.
Нині в передвечір свята будуть вечорниці. Таку оказію ніхто не може пропустити. І не має значення, в яку епоху чи скільки років накувала зозуля. Всі радо спішили на гуляння на Андрія. Сподіваємось, ви готові до мандрівки у світ сповнених жартів, комічних історій та жартівливих випадків, які ще неодноразово продовжаться у світлому майбутньому. Однак це вже інша історія.
А я укушу, а я попишу.
Дія друга. Вечорниці. Справжній друг ніколи не зрадить, як то кажуть. Сцена перша. Жив був пес.
А я думав, милий друже, що то скрипка грає, а то місько в темну нічку хвірточку знімає. Йой, Богдане, Богдане, і на що ми ту хвіртку знімали? Та за нами все село гавкає.
Михайле, ти такий, ти так пудив, ти знаєш, ти таки би не мав розуму. Хто гавкає? Ото то пісі Гані Єзонове. Та ти його хоч два рази видів. Та то тяжко псом назвати. Та воно таке, воно, як оте серливе.
Ну-ну, вже ти такий герой. Та так їс. Все так це не боїш, ну й почало дзиволіти. То чого ж так зірвав? Та так і злетів з ту хвіртку, що я думав, що тобі вітер портки зніме.
Чекай, Мішку, я тобі скажу, давай не конай. Ми сі завтра подивимо, який ти будеш мудрий, коли от Гані прийде до мене і скаже, то фіртку він назад поставить.
Ще не знати, до кого вона перше прийде. Дивися, би до тебе перше вуйко Стасю не прийшов з палицею.
Той старий дурний.
А, бо ти такий герой.